Міністерство освіти і науки України планує реформувати вивчення історії у школах, а саме об'єднати історію України та всесвітню історію в один предмет. Відповідний наказ підписав міністр освіти Оксен Лісовий 30 липня цього року. На сайті Міністерства освіти йдеться, що це рамковий документ, який визначає шляхи реформування історичної освіти. Надалі мають розробити дорожню карту реформування, в якій визначать кроки щодо зміни нормативних документів, програм та підручників. До розробки концепції долучили провідних істориків України, таких як Людмила Гриневич, Юлія Малієнко, Мар'ян Мудрий, Валер'ян Островський. Також в Міносвіті планують залучити вчених та освітян на подальших етапах реформування.
І провідна авторка концепції Людмила Гриневич, провідна науковиця, <clears throat> співробітниця Інституту історії України, докторка історичних наук, доєднується до нашого ефіру. Пані Людмило, вітаю вас.
Вітаю.
Доброго дня.
Пані Людмило, скажіть, будь ласка, для чого взагалі тоді змінювати цю концепцію і впроваджувати єдину історію замість того, щоб розмежовувати історію України та всесвітню?
Я дозволю собі трошки вас поправити. Ну, перш за все, я хочу привітати Україну і українців, тому що відбулася справді непересічна подія. Фактично, розмови про необхідність прийняття концепції реформування шкільної історичної освіти йшли 31 рік. Не пройшло 31 рік, як нарешті справу зроблено. Це перше. Друге, власне, ви зробили акцент саме на поєднанні курсів, на єдиному курсі. Але насправді концептуальні засади, вони дають відповідь не на одне, а на два таких кардинальних запитання. Перше запитання – це, власне, що ми вивчаємо. А от друге питання – як саме ми це робимо? І ось якщо ми говоримо про перше, то правда, мова йде про поєднання курсів, тобто, власне кажучи, це не інтеграція, а це мова йде про створення єдиного курсу під назвою «Історія України і світу» або «Історія Україна і світ», або «Історія», це будуть різні варіації. Це буде україноцентричний курс, де 2/3 матеріалу, 2/3 буде присвячена саме історії України, але історія України буде розглядатися в широкому історичному контексті і світовому контексті. Будемо мати і світовий контекст, і будемо мати порівняння перспективи. Тепер відповідь на питання, як ми це робимо. Тут дуже цікаво. Я хочу про це теж два слова сказати. Розумієте, в нас тепер, якщо буде ця реформа проведена в життя, навчання буде провадитись концентрами. От що це таке? Це зовсім не те, що ми маємо зараз. Концентри – це такі колами такими, розумієте, коли дитина спочатку в 5-6 класі, скажімо, вивчає історію України Між іншим, я вам дуже вдячна, прекрасна візуалізація, підготовлена Міністерством освіти і науки. Ви бачите, історія України стрижень, і довкола неї такий вихр світової історії, метафоричне зображення. Мені дуже подобається, напевно, теж, як запропонував колега Олексій Сокирка, треба буде замовити собі майку з таким транскриптом. Так ось колами, значить, спочатку на такому ігровому рівні, потім в 7-9 класі знову повторення вивчення історії вже на більш поглибленому рівні. І нарешті 10-12 клас, це вже таке третє коло, де 11-12 вже буде вирішувати дитина. Якщо вона йде спеціалізація історія, то для неї там найбільший буде обсяг роботи по історії, а якщо це не історичні спеціальності, ну то там вже буде менше. Тобто це така, знаєте, апробований у всьому світі підхід, надзвичайно такий, на мою думку, класний, тому що подумайте самі, діти там на рівні 5-6 класу, давна Греція, Рим, це фактично вся цивілізація побудована на історії Греції, Рима. Вони дізнаються легенди, міфи, вони про це й пам'ятають. Але чи готові вони говорити про те, що таке суть тиранії, що таке суть демократії? Очевидно, ні. І ось тому, коли це буде на іншому колі, коли вже діти будуть підростати, ми будемо повертатися до матеріалу і будемо вже вивчати його такі більш серйозні аспекти, засвоєння історії України саме в світовому аспекті буде більш таким якісним.
Пані Людмило,
Так що ось ці дві такі основні частини.
так. Дозвольте уточнити, бо я розумію, що концепція дуже велика, вона глобальна, і ми можемо навіть годинами її обговорювати.
Виходить єдиний курс і концепт.
У нас ефірний час обмежений. Для розуміння, як це було?
Вибачте.
В моїй школі, коли я вчився, була історія України з 5 класу, і це було хронологічно. Тобто про сучасність, те, що ми зараз, як ми дійшли до того стану речей, в якому зараз існуємо, ми дізнавалися вже наприкінці 11 класу. В 5 класі говорили про зовсім там початкові стадії зародження людства і так далі.
Правильно.
І не було розуміння, що відбувалося у Європі в цей час.
Правильно. А тепер, так, а тепер буде перше коло. Все, перше коло вся історія, але на такому ігровому рівні. Друге коло знову повторення всієї історії, але вже на більш поглибленому рівні.
Так.
І третій рівень – це вже професійна освіта, там вже залежно від того, яку спеціальність обираєте. Так що це радикальна буде зміна.
Пані Людмило, але тут в мене питання, чи змінюється від того кількість годин і в яку сторону?
Радикальна. Це дуже важливе питання, тому що на сьогоднішній день ми маємо по мінімуму від півгодини на тиждень до півтора. А тут концептуальні засади передбачають радикальне збільшення. Радикальне. Якщо ми, скажімо, беремо 9 класи, так, то це 3 години на тиждень, 3 години, а з 9 класу це вже 4 години. Але якщо ми беремо, скажімо, 11 клас, залежно від того, яка спеціалізація. Якщо ми обираємо спеціалізацію історію, то це буде 6 годин, 6 годин. А ми, якщо не історики, тоді 3 години. Тобто кратне передбачається зростання кількості годин на викладання історії України.
Так, пані Людмило, я би хотів до нашого ефіру також доєднати вчителя історії та громадянської освіти із Заліщицької державної гімназії Тернопільської області Василь Дяків з нами на прямому зв'язку і дізнатися його враження від такої запропонованої концепції. Пане Василю, вітаю вас.
Вітаю.
Вітаю, добрий день, чи мене чути?
Так, вас добре чути. Пане Василю, от дивіться, я знову на своєму ж прикладі дві історії. Історія України і історія всесвітня. Вони абсолютно майже ніколи не перетиналися, і вчителі навіть не намагалися пояснювати, де вони можуть співіснувати, і чому, наприклад, був король Данило, яким чином він став королем і так далі, і тому подібне. Ну, в моїй школі, принаймні, так було. Ця концепція, яку зараз пропонує Міністерство освіти, і от пані Людмила щойно перед вами виступала, як ви її сприймаєте? Чи добра ця концепція, чи будуть з нею, можливо, якісь труднощі?
Насамперед, дякую за запитання. Отже, перше, що є, я підтримую концепцію концентричного вивчення історії. Тобто це перше те, що я можу сказати. Друге, я залучений був до початкової стадії розробки, власне, цього документу, потім документ опрацьовували науковці. Третє, про те, що я також працював над модельними навчальними програмами інтегрованого курсу. Таким чином, в принципі, я тут суголосий, так, із науковицею про те, що концентричне вивчення історії є більш ефективним. Таким чином, що ми маємо зараз, власне, в концепції? Концепція сама по собі дуже класна, ну, як, наприклад, коли ми говорили про те, що діти питають, коли ми будемо вчити війну, так, то ми говоримо в 11 класі, російсько-українську війну, ми говоримо в 11 класі. Це лінійний спосіб подання історії. Тепер що пропонує концепт? Перший, другий, третій, четвертий клас, там також є історія. І там також є на різному рівні, але вона є. Звичайно, виникає питання, щоб вона була в модельних програмах і щоб був на виході вже ті компетентності, які сформовані для учнів початкової школи. Ну, до прикладу, Бандера – це є визначний лідер української нації. Окей, дитина це знає. Добре. Тепер переходимо на інший рівень. В 9 класі з 5 по 5, 6 і потім 7, 9. Тоді ми вже говоримо про те, що Бандера, чому він цей лідер, так? Тому що дитина, в принципі, забула вже про нього час від часу або згадує, але не пам'ятає контексту. Тоді ми говоримо вже про 8-9 класі, І в 9 класі ми завершуємо повністю історію аж до російсько-української війни. Тобто дитина, яка піде з 9 класу, вона буде мати хоча б загальне уявлення про те, чому війна відбувається, які причини війни, які у нас механізми захисту і так далі. Потім наступний 10-12 клас, це те, що сказала попередній доповідач про те, що в 10-12 ми вже розбираємо. Чому? Тому що 9 клас, він може скласти думку про наших лідерів як людей, які забронзовілі. Але в 10-12 класі, особливо якщо буде 6 годин історії як інтегрованого курсу, то ми будемо тоді розуміти, що це люди, так? І вони діяли в конкретній ситуації, вони діяли, в принципі, в конкретних суспільно-історичних умовах.
Ну так.
Таке саме ми можемо розглядати будь-яку особу або будь-яке державне утворення, так, або держави, українські держави, які, в принципі, формувалися в нас іще з часів там Скіфії, до прикладу, так, а потім Русі.
Дуже важливі контексти для того, щоб розуміти, чому певні причини, які відбувались на території України, відбувалися і в якому контексті. І дуже часто їх не пояснюють, а заучують просто факти. І от ви кажете, що це має змінитися. Про проблеми, якщо можна дуже коротко, скажіть, якщо...
Так, добре. Що стосується проблем, ну насамперед це певний стереотип про те, що коли у нас не буде історії України окремого курсу, то це буде проблема не формування, наприклад, патріотизму, мілітарних концептів нашого суспільства і нашої держави. Але принаймні за 31 рік ми мали цей курс, мали. Таким чином, що цей курс «Історія України, Всесвітня історія» довів, що він не є ефективним. Це перше. Друге, людям, тобто педагогам, треба буде що? Перевчатися. А перевчатися це, як завжди, дуже складно. Третє, звичайно, що якщо я читаю про патріотичний напрям на уроках, а виходжу і використовую російську мову або говорю про те в побуті, що... Тобто це може бути десь внутрішній дисонанс в частини педагогів, тому що вони будуть говорити те, що потрібно, але не будуть переконані в тому, що потрібно. Тому це також далі про кількість годин, але ми говорили про те, що так, справді, зараз, знаєте, коли до нас приходить відповідальність, ми завжди намагаємося спочатку говорити все пропало. Чому? Тому що якщо є година у нас або 2 години, а треба, щоб дирекція, адміністрація додала ще годину, там уже починаються різні інсинуації. Таким чином, автономія закладу дає змогу, дає право дати 3 години, так? Але директор або адміністрація цього не може зробити. Тому, в принципі, і політичні речі. Я розумію, що певна політичні діячі або політика як така, вона ну, не бачить мудрого мудрої людини, громадянина, який має що своє критичне мислення. Чому? Тому що, власне, коли він критично мислить, то, звичайно, так.
Ну, але, пане Василю, у нас дуже мало часу, я перепрошую, що я вас перебиваю, насправді це важлива тема, але мені видається, що це, в принципі, вся проблема освіти, не тільки конкретно історії, а, в принципі, підходу до освіти шкільної та й вищої, зокрема.
Будь ласка. Так, будь ласка.
Василь Дяків, учитель історії та громадянської освіти, був з нами на зв'язку, і я би хотів повернутися також до попередньої спікерки.
Так, є ще уточнення до Людмили Гриневич, яка з нами на прямому зв'язку нас слухає.
Так.
Пані Людмило, от питання, скільки часу потрібно на впровадження цих змін, коли вони будуть впроваджені? І ще таке дуже коротке питання, а хіба не можна просто змінити програму і узгодити ці курси, які зараз вже є?
Ну, а концентри вам не сподобались, те, що ми вам зараз розповідали? Ці програми, вони зорієнтовані на лінійне навчання, ті, які є, розумієте?
Так.
Так що не забувайте, що реформа – це не тільки єдиний курс, але також і концентри. Тепер стосовно впровадження. Маємо зараз тільки рамковий документ. Не треба панікувати, бо з 1 вересня ця реформа не впроваджується в життя, з 1 вересня цього року і, напевно, з 1 вересня наступного. Зараз повинні ми попрацювати добре над дорожньою картою, скласти план втілення реформи в життя, а це передбачає підготовку і програм, а потім далі, очевидно, і підручників, і багато дуже різних ще додаткових питань, тому що там потрібні зміни в законодавстві і так далі, і так далі. Так що я думаю, що, ну, скажімо, те, що стосується програм, я як науковець можу сказати, що навчального року вистачить для того, щоб підготувати для всіх класів такі програми. А далі побачимо, як буде. Важливо мати на увазі, що ця фактично концепція – це не про тактику, розумієте, це про стратегію.
Так, а
Це про стратегію, тобто це вибудовування нашої стратегії.
стратегія вимагає часу і ресурсів, тому насправді це ще шлях, який треба подолати Україні, але головне намітити ціль.
Так.
Пані Людмило, вам дуже дякую за те, що доєдналися.
Дякую вам.
Людмила Гриневич, провідна наукова співробітниця Інституту історії України, була з нами на прямому зв'язку.
І